Вітаю! Розглянемо експериментальну задачу на розпізнавання вмісту трьох пронумерованих пробірок. Зверни увагу на предмети, необхідні для досліду. Цинк – крихкий блакитно-сірий метал, малоактивний, проявляє амфотерні властивості. Лакмус – барвник природного походження, широко відомий кислотно-основний індикатор. У чистому вигляді лакмус являє собою темний порошок, що добре розчиняється у чистій воді, утворюючи розчин фіолетового кольору. Барій хлорид – безбарвні кристали, необмежено розчинні у воді, отруйні. Барій хлорид застосовують у виробництві пігментів, для гарту швидкорізальної сталі, як компонент кераміки, для освітлення шкіри в шкіряній промисловості. Сульфатна кислота – безбарвна масляниста рідина, дуже в'язка і гігроскопічна, змішується з водою в необмежених кількостях. Сульфатна кислота – одна з найсильніших неорганічних кислот і є дуже їдкою та небезпечною. У пробірках знаходяться три комплекти трьох досліджуваних речовин. В кожну пробірку краплями додаємо розчин лакмусу. Поглянь, розчин лакмусу став червоним у другій пробірці, а в двох інших так і залишився фіолетовим. Можна стверджувати про наявність гідрогену у другій колбі. Бульбашки газу після занурення гранули цинку з'являються лише у другій пробірці, що підтверджує наявність сульфатної кислоти в другій колбі. Беремо другий комплект пробірок та додаємо розчин барій хлориду. Поглянь, після змішування безбарвного розчину барій хлориду з безбарвним досліджуваним розчином в першій пробірці утворюється білий осад. У другій пробірці осад не утворюється. Білий осад барій сульфату свідчить про наявність сульфат іонів у досліджуваному розчині. Отже, в першій колбі знаходиться натрій сульфат. Додаємо у останню пробірку невелику кількість розчину сульфатної кислоти.
Поглянь, після додавання розчину сульфатної кислоти випадає білий осад. Білий осад барій сульфату після додавання сульфатної кислоти свідчить про наявність іонів барію у досліджуваному розчині. Отже, в третій колбі знаходиться барій хлорид. Для розв'язування експериментальних задач використовують досліди, у яких відбуваються характерні візуальні явища: випадання осаду, виділення газу або зміна забарвлення індикатору.